До вашої уваги декілька монет. Вони були знайдені за останні місяці на острові Хортиця після падіння рівня води. Це не рідкісні монети, але для нашої території, для острова Хортиця, це перші знахідки, тому для нас це рідкість. Перша монета – це динарій Фаустина І. Вона чеканилась у 141 році після смерті самої імператриці, яка зображена на монеті. Це Фаустина. Тут можна побачити напис «Діва Фаустина». Слово «діво» воно свідчить про те, що імператриця була дуже поважною особою, і після смерті вона своєрідним чином впливала на життя свого народу. Чеканив її супруг Антоній Пій, імператор. Чому перша? Бо після її смерті була ще начеканена монета Фаустина II. Це донька Фаустина І, вона була дружиною Марка Аврелія, відомого імператора, автора роздумів. З іншого боку, на монеті зображено богиню, римську богиню вічності. Друга монета – це середньовічна монета, вона доби Київської Русі, чеканилася з 976 по 1024 рік в період правління двох імператорів, соправителів, це Василь II, Константин VII. На ній є напис, який перекладається як «Ісус Христос, Цар царів». З іншого боку, погрудний портрет Ісуса Христа. Чому саме анонімний фоліс? Бо це монета, яка не має на собі зображення правителя і не має дати чеканки, тому має таку назву. Торговці зупинялися тут і втратили ці монети. Це за часів черняхівської культури монета, скоріш за все, потрапила на наші землі, бо вони мали торгівельні зв'язки з Римською імперією, яка була поширена на багатьох територіях, там форпости їхні були. А це за часів Київської Русі також, скоріш за все, торгівельним шляхом до нас потрапило.